Зараз ми у колі будемо один одному за ручки триматися і передавати лічбу. Починаємо лічити по два. Все по два парами додаємо. Андрійку, починай. Кажи два.
2.
А ручки візьміться за ручки. Йому перекладай. Отако, передавай йому. Два. А ти бери свою ручку, передавай ручкою цей. Що, підкажи їм, Давидикові, що після 2, додай 2, 2 і 2, 4, 4. Ручку тримай. Додай ще 2, скільки буде? 6. Пішли далі. Давайте я зніму. Забирай ручку Матвійкові, кажи.
8.
Ні, він каже. Васильку, додай до 6 2.
8.
8. Ти знову додаєш до 8, він тобі передав 8. Ні, забери свою ручкою, передавай Денискові. Скільки? 10. Денисик, додай 2, передавай. Їй в ручку. Скільки?
2.
12.
12.
Давай додай їй, передавай їй.
2.
Ні, 12, ти додай ще 2 і передай їй наступне число.
12.
Ні, до 12 додай 2.
12 додай 2.
Ні, ти додай, Карінка, в головці. Скільки буде? Додай. 3, 14 і переклади її в долоньку.
14.
14. Тепер ти додаєш до 14 2. Скільки буде? Що йде далі? Дораховуй 2. 15, 16. Передала. Далі, Соломійка. Це ми вперше таке.
18.
Молодець. Додай 2. Скільки буде?
19.
Ні, ні.
19. 20.
20. Молодець.
21.
2 додаємо. 20.
20.
2. Передай мені.
Забери ручку.
22. 22, так? Тепер я передаю Андрійкові 24, Андрійку, 24. Передавай йому. 2 додаєш.
5. 6.
26. Передавай, каже Давидику, 28. Так.
20.
Ні.
2.
30. Молодець. Далі.
32.
Молодець, зрозуміли. Далі, Матвійку.
34.
Молодець.
36.
Супер.
37.
Ні, добре подумай.
38.
8. Додай ще два дзвіночка. Після 38 що йде? 39. І ще один.
40.
Так.
42.
Так.
43.
Ні.
45.
2. 40.
45. 42.
Вона тобі сказала 42. А ти дорахуй 2. 40. Вона сказала, ти 42, а тепер вона має додати 2 до 42. Рахуй, 40. Подивись на мої пальчики. 43, 44. Це у головці. У головці собі.
44.
Ти додавай до 44.
46.
Молодець. Тепер я передаю 48.
41.
Ні.
50.
50. Кажи Давидику, 52.
50. 54. 56.
Молодці.
58.
Що йде?
59.
Ні, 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 ще один.
40.
Ні, ні.
60.
Молодець.
62.
Молодець. Додавай. 63, 64.
3.
Все два собі додавай.
66.
Молодець.
67.
Ні, ти не думаєш два додати. Ти лише...
68.
О, тепер ти подумала.
70.
70. 72, Андрійку.
74.
76, каже Давидик.
78.
Молодець. Давай, правильно.
80. 82.
Молодець. Дорахуйся.
84.
Молодець.
86.
Супер.
82.
7, 8. 78.
90.
Ми продовжуємо урок математики. Ми з дітьми зробили що таку лічилочку, лічили, передавали числа, лічили парами, так? І вам сподобалося?
Да.
Ну, кожного треба разу нам інше число вибрати. Трійками лічити, по одному, по десятками можна лічити, по п'ятірками можна лічити.
10. Я хочу до 100. 100.
Так, ну по 100 ми ще не йшли такі.
По 101. По п'ятіркам
І так ми вже згадали, що ми вчора, передвчора ми розкладали числа на Перше, що казала?
Розрядні доданки.
Розрядні доданки. Сьогодні ми продовжуємо з вами вчитися додавати числа двоцифрове і одноцифрове і віднімати Максимку від двоцифрове, одноцифрове. Так, всі знайшли номер 1. Ось нам пояснюють, що вони зробили. Що вони зробили? Число 23 розклали на 20 і 3. Давайте пригадаємо, як ми це робили.
Можна я розкажу?
Давай, Евелінка, розкажи, як ми це розкладали. Плюс 2. Прошу.
Ми писали на
Над числом що?
2.
2. Що писав?
Писали 2.
20. Бо це 20. А тут
А на 3 писали 3.
3.
А до
І додавали до одиниць. До трійок.
Я не можу записати.
Андрійко, я тут. Отже, 3 і 2 це буде
25.
5 і 20 разом 25.
25. 5.
Молодці. Так. Як ми віднімаємо, пояснить Денисик.
20.
Що ми на 20, як ми розписували? Що писали? Кажи.
2.
20 і 3.
І 3.
Двієчку від якого числа віднімати будемо? Від?
2. І
Від 20 чи від 3?
від 2.
2 ми віднімаємо від 20 чи від 3? Голосно, від 3. То 3 відняти 2, скільки буде?
1.
1, а ще 20, то разом 21.
21.
Ми можемо ось 2 десятки. Якщо бачимо, що це число від одиниць можемо відняти одиниці, то десятки можемо зразу переписувати.
Ми це можемо записати?
Так, це не треба було записувати, зараз ми будемо, це пояснення просто. А зараз ми будемо по черзі йти до дошки і тренуватися, виконувати.
Ура! Я так це люблю!
Так, прошу, Евеліна, йде перший приклад, пише собі. Там пише, де може дістати, так? 52 плюс 3. Всі пишуть у зошиті зразу. Отут вже пише. Одну клітиночку вниз, їдемо на край і пишемо. Плюс 3. З дошки пиши, сонце.
Йой.
Тут трошки не видно, бо намокла дошка. А ще Евеліна ліваком. Дай я наведу трошки. Ну, чекай. Так, просто ще й крейда тобі попала. Так. Прошу, пояснюю. Молодець, уже сама Настя не чекала на тебе.
На 5 треба писати 50.
Пишемо 50. Так.
А на 2 писати 2.
2. Що ми бачимо? Ми додамо одиниці, а 50, 5 десятків переписуємо. Максимку, працюй, працюй, записуй дорівнює скільки, говори. Максимку, ми з краю, ну скажи мені, ну ти бачив, би дитина писала посередині. Ну скажи, ти бачиш, що дитина писала посередині?
Дорівнює 55.
Дорівнює 55.
Можна я, будь ласка? Можна я?
Ну ти бачиш, що дитина писала.
Можна я?
Не кричимо, не кричимо. По черзі йдемо. 36 плюс 2. Андрійку, ти пишеш? Пиши. 36 плюс 2. А хто сам виконає швидше від нас усі приклади, буде мати зірочку. 36 плюс 2.
О, я знайшов. Все, я написала.
Далі сам в книжечці номер працюєш перший. 4 приклади в один стовпчик, 4 в другий. Хто всі приклади напише? Всі. 4 в один стовпчик, 4 в другий. Швидше за нас. Говори, Настя. Ти прийшла до дошки, треба говорити.
Це я дороб.
2 будеш додавати до
До
чого?
6.
До 6. Додавай. Працюй тихенько. Ось приклади, працюй. Скільки буде? Але ж спочатку, що ти кажеш, переписуємо, Андрійку, трясеш дуже партою, трясеться. Що ти написала? Звідки ти таке взяла? Звідки ти таке взяла? Що ти робиш?
Я без століття.
3 десятки ми переписуємо, бо немає. Пиши 3 десятки. Та ж підійди ближче до дошки, то й не треба ставати на пальці. 3 десятки. А 6 додала 2, скільки буде? Ми перше лічили двійками.
80.
8, а не 80. Прочитай, яке вийшло число.
308.
Де які 300? Ми про сотні ще не вчили. Які 300? Як то буде правильно?
38.
О! Ну, а ти собі придумала. Так, іди, Дениску, наступний приклад. А я не розуміла, Денис, чому ти сидів і чекав? Як у нас є книжка, і ми могли, ти вже міг записати два приклади. Дивися, Матвій вже записав два приклади.
Я теж.
А ти не сидів, чекав. 54 плюс 5. Міг писати, не чекати. Андрійку, пишемо далі. Молодець. Кому не треба розписувати, може не розписувати, діти. Хто знає без розписування, може не розписувати. Так, говори. 5 десятків ми записуємо. Кажи, 5 десятків. 50 – це 5 десятків ми записуємо.
Я написав.
4 плюс 2.
А я ще не написав.
Рухайся, бо ти щось...
Дорівнює 6.
От і все, рухайся. Матвій йде, четвертий пише. Всі приклади написав?
Так.
Молодець. Зірочка, якщо все правильно. Пиши, Матвійку, 81 плюс 8.
Я все написала.
Так, у Матвійка вже є зірочка.
Я все написала.
Іду один, я чую тебе, я не глуха.
81 плюс.
Плюс 8. 81 плюс 8. Тоже зірочка, Васильку, правильно все.
Під 80 пишемо 80.
Так, може розписувати, можна не розписувати, хто знає.
1 плюс 1.
Що переносимо? 8, говори.
До одиниці додаємо 8, дорівнює 9, і 80 плюс 9 дорівнює 89.
А це в другий стовпчик. Правильно, 89, молодець. Другий стовпчик віднімання, два стовпчики на віднімання. Йди, Васильку, пиши, ти вже написав, сідай. Так, а ти перевіряй номер 2 до тих, поки ми, чи всі правильні приклади. Матвій, перевіряє ці приклади, номер 2. 34 мінус 2. Пиши.
Можна я? Я вже все написала.
Я йду дивитися, хто все написав, буде мати зірочку. От бачиш, а ти казав, що ти не любиш математику. Якщо дитина розуміє, але ти нічого не говорив.
Від 30, від 4
Треба.
Можна мені тут три?
Ні, не треба, тут то дописуй.
Від 4 одиниці відняти 2, 2 одиниці дорівнює
Дві одиниці буде?
Можна я запишу?
2. 2 І до
І три десятки ми переписуємо. Молодець.
Я вже написала.
Добре, іди до дошки.
Можна, щоб я писала Україну?
Так, один пиши тут, один тут.
Там не всі правильно.
Не всі правильно, то зараз будемо, не викрикуй, зараз все. Прошу, пиши. 47 мінус 5. Так. Соломійка, в тебе все правильно, також маєш зірочку.
Тут теж добре.
Не так. А от тут пиши, а не тут.
47 мінус 5 дорівнює
От тут.
Я написала.
Говори. Молодець, іду повіряти.
42.
Витягнеться.
Тут теж неправильно. Воно правильно. Софія, ти йдеш? Тут правильно.
Ну все.
Молодець, але ти нічого не говорила. Розкажи нам, Андрійку, йди пиши приклад.
47 мінус 5 дорівнює 44.
Молодець, теж зірочка. Бо тому що ми 5 віднімали від чого?
Від 7.
Від 7. А десятки переписували. Андрійко пише 95 мінус 2. Та чого такий базар зробили? Ти молодець, що ти знайшов помилки, але не треба, дай ми допишемо, бо у нас є дітки, які
Людмила Богданівна.
дивляться на дошку.
Людмила Богданівна.
Зараз, чекаємо. Все, перевіряємо. 95 мінус 2. Мінус 2. Говори, Андрійку. Ти мене не почула, ти не там пишеш. Зараз буде нерівно, бо ці два приклади не треба було. Я тобі поклала крапочку де, а ти мене не чула.
95 відняти 2 буде 93.
А від якого числа ти віднімав 2? Від якого числа ти віднімав 2? Від 5 одиниць. Молодець. Пиши 93.
Я правильно.
Так, 93. Сідай. Так, і ще останній приклад нас лишилося записати.
Карина написала.
Карінка, йди запиши 76 мінус 3. 76 мінус 3. 3, 3, 3. Не 1, а 3. Мінус 3. Так, ну за 3. 3. Так. А ми зараз скажемо, які вирази неправильно виконали номер 2. Луза?
Я вже знайшла усі.
Говори. 70.
3.
73. 3. Від якого числа ти віднімала?
Я написав.
Від 7 чи від 6?
6.
Бо це одиниці, а десятки ми переписуємо.
У нас є. Я написав давно.
Молодець. І так, ти з нами записав вже.
Усе.
І так, увага.
Ні.
Читай перший приклад, Матвійку. 25, номер 2 дивимося.
25 мінус 5 дорівнює 2.
Написали, що дорівнює 2. Що загубили?
0.
Нулик, правильно. Далі читає Евеліна.
10 плюс 1 дорівнює 9.
Це правильно?
Ні, неправильно.
А чому ж? В чому помилка? Що вони зробили?
Не відняли.
Відняли. А скільки буде у нас правильно?
1.
11. Наступний Денис 50. 50.
50 мінус 0 дорівнює 5.
А треба, щоб було?
50.
50. Що загубили коло п'ятірки?
0.
Нулик. Далі Соломійка. 30.
30 плюс 6 дорівнює 9.
Що це вони зробили? Десятки додали. З чим?
1.
З одиницями.
1.
А це правильно?
Ні.
Ні. А скільки мало бути?
36.
36. Василько, наступний приклад.
Людмила Богданівна 13 плюс 0 дорівнює 13.
Ні.
Це правильно.
Тут. О, хоч один правильно. Так, далі Карінка, 20.
20 плюс 7 дорівнює 90.
Що вони знов зробили? Правильно?
Додали.
А правильно додали.
Ні.
А чому ні?
Тому що 20 далеко.
А що 20? 20 це є десятки.
10.
А 7 це що є?
1.
Одиниці. То до чого вони мали 7 додати?
До.
До чого? До якої цифри?
1.
До одиниці. А одиниць скільки у нас там?
0.
0. То скільки мало вийти?
22.
27. Так, дзвіночка, читай наступний приклад. 63.
63 мінус 3 дорівнює 60.
Це правильно?
Правильно. Так.
Так, тому що що вони? Одиниці відняли одиниці, і десятки переписали, і вийшло правильно. Настя, останній приклад.
4 додати 1 дорівнює 401.
Які 400? Ми сотні не вчили, десятки. 40.
1.
41.
А тому в тебе важко було додавати, що ти сотнями собі додаєш. Ось цю табличку ти кожному я роздала. Василько лишив, не взяв, ще хтось не взяв собі цю. Взяв? А хтось не взяв.
Я взяв. Я забула.
Ну, на.
Я уяв. У мене є.
Добре, що в тебе є. Карінка, в тебе є ця табличка?
Ні.
Є. Ось цією табличкою, Настя, кожен собі день читай.
Ні.
11, 12, 13, 14, 21, 31. І нема 300. 300 це є сотні, а ми ще сотні не вчили. То правильно, останній приклад виконаний?
Ні.
Ні. А чому? Бо вони що просто переписали числа і собі утворили, що задумали. Так? Трошки відпочинемо. Посередині слова пишеться задача. Хтось мене не чує. Посередині.
Я знаю, просто у мене.
З великої букви, так, з великої букви пишемо. Задача. Я читаю, всі слідкують і слухають. За той час, поки серце кита зробило 9 ударів, серце черепахи зробило лише 6 ударів. А серце людини аж 69 ударів. Уявляєте, кита робить стук, а наше вже ту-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 ту. Черепахи робить ще повільніше стук. І чекає, і довго ще не стукає, а наше ще стукає, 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 стукає.
А ми бігаємо і рухаємося.
Просто у людини настільки часто стукає серце, ніж, бачите, у кита всього 9 ударів, а у черепахи 6.
А у нас
Нам треба порівняти, наскільки більше ударів зробило людське серце, ніж кита, і ніж серце черепахи. І так, пригадаємо, що порівняти.
порівняти треба порівняти.
Я не кажу вам це писати, я запишу, щоб нам було зручніше працювати. І так, у кита скільки ударів?
9.
9 ударів. Ударів. Ні. У черепахи 6 ударів, а у людини 69 ударів.
6. 69.
Нам треба порівняти ось це і ось це. Пригадаємо, що порівняти треба, якщо наскільки порівняти, треба відняти.
Треба відняти.
Що наскільки порівняти, треба відняти. І так, що від чого віднімаємо, пишемо. Зліва. Що віднімаємо від чого? Хто скаже?
69.
Що віднімаємо спочатку?
9.
9. З китом порівняємо. Хто вже вилічив?
Я 60.
Прошу. Молодці. Бачите, як ви вже швидко бачите? 60 ударів.
Записувати це і каже. Якщо відступити одну клітинку, ти на край.
Пишемо. Одну клітинку вниз і пишемо. Від слова задача вниз і на край. На край. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ніяк я не гона одного хлопчика відсунути в бік.
69.
Ніяк не гона відсунути цього хлопчика в бік. Він все любить писати посередині. Цей в мене хлопчик один. Пишемо 60 ударів більше у кого?
Люди.
У людини. Більше у людини.
Куди?
Людини. А тепер, щоб порівняти з черепахою, що я маю записати?
Так само лише поміняв.
Ну, то продиктуй.
69
9.
мінус 6.
Ну, що від чого віднімаємо? 6 від чого віднімаємо?
Віддай.
Від 9, від одиниць. Десятки переписала, 9 відняла 6, буде? Не чую, всі пишуть і ніхто зі мною не працює. Буде? Від 9. Ну, відніми 6, скажи.
3.
3 удари.
Я ще навіть не написав той варіант.
І знов більше у людини, ніж у черепахи. Тут можемо написати собі по-іншому. Ніж у черепахи. Пахи. А тут могли писати ніж у кита. Андрійко, це не треба писати. Оце не треба писати. Тільки дії. Цей скорочений запис я писала, щоб нам було зручно видно.
А то задачу так я тут писати.
Ні. Молдаван лиш так пише. Задача одну клітинку відступається і тут пишеться. Це таке дурня не пише. Це таке, це не, таке не можеш, ну зітри то.
Ди.
Як це залізти у задачу і таке написати собі?
Дай мені, будь ласка,
Та ж, Андрійку, ти теж не там заліз. Одну клітинку ще вниз відступи. Одну клітинку вниз.
Хто ще у нас не міститься в клітинках? О, вже дівчинка в мене така була, що не містилась. Посередині ми не пишемо, ми з краю пишемо. Ти бачиш, що я все попри край пишу.
У мене там лишилась одна клітинка знизу на останньому.
А? Це вже що зробила? Ще одна дівчинка, яка не знає, що ми з краєчку. Одну клітинку лише відступаємо і отут ми все пишемо. Отут все з краєчку пишемо. Дівчинка була довго в школі, вдома і забула, як писати, так? То що ми сьогодні вчилися робити? Від двоцифрового віднімати одноцифрове. Молодці. Дописуємо і виходимо на перерву.